Дітки, добрий день! Почнемо наше заняття з математики із цікавих та логічних завдань. Діти, виберіть олівець не синій і не жовтий, не найдовший і не найкоротший. Будьте уважні. Так, це зелений олівець. Наступне. Потрібно скласти з двох картинок одну. У нас є три варіанти відповідей. Знайдіть правильну. Так, правильна відповідь – це другий варіант. Наступне. У яких фігурах знаходиться метелик? Метелик знаходиться у червоному крузі та зеленому квадраті. Молодці! Яка фігура знаходиться між двома іншими? Ну, звичайно, це жовтий круг. Молодці, дітки, справилися з усіма завданнями. Ви вже знаєте одиницю вимірювання рідин літр. А сьогодні ви дізнаєтесь, як називається одиниця вимірювання маси. А що таке маса і для чого її потрібно вимірювати? Масу предмета можна виміряти за допомогою приладу, який називається терези або ваги. А які ж бувають ваги? Торгівельні або механічні, які використовують з гирями. Медичні, які застосовують у лікарнях для вимірювання маси тіла людини. Кухонні або побутові, аптечні терези, пружинні ваги або його ще називають кантер та електронні. Масу будь-якого предмета можна вимірювати зважуванням. Для цього на одну шальку терезів слід поставити або покласти предмет, масу якого нам потрібно виміряти, а на другу гирі або кілька гир.
Їх виготовляють із металу, але гирі не всі однакові. Вони відрізняються за розміром та вагою, масою. Скільки гир знадобиться, щоб терези урівноважились, стільки важить предмет, така його маса. Основною одиницею маси є гиря вагою 1 кілограм. Отже, кілограм є величиною, якою вимірюють масу предмета. Тобто кілограм – це міра маси, яку визнають люди у всьому світі. Скрізь, коли вимірюють масу будь-якого предмета, використовують кілограм. А на письмі кілограм позначають двома буквами К, Г і записують без крапки. Розгляньте картинки та визначте, хто або що важче, хто або що легше. Що легше, кавун чи апельсин? Звичайно, апельсин, бо він менший. Що важче, чашка чи кастрюля? Так, кастрюля. А на цій картинці хто буде легший? Тигриня чи слоненя? Легше тигриня, а важче слоненя. А зараз уважно подивіться на терези. На одну чашу терезів поклали кавун, а на іншу диню. Визначте, що легше, а що важче. Як визначити? Так, звісно, якщо предмет важчий, то чаша терезів буде знаходитись нижче, тобто опуститься. А давайте тепер слово легше, важче замінимо словом маса. Отже, маса кавуна більша, ніж маса дині. Погляньте на наступну картинку, на другі терези. Що ви бачите? Дві капустини. Нам потрібно визначити їх масу. Вірно, діти, маса капустин однакова, бо чаша терезів перебуває у рівновазі. А тепер подивіться на треті терези. Що ви можете сказати? Маса кабачка менша, ніж маса гарбуза.
Поміркуйте та скажіть, яка маса торта? Так, правильно, 2 кілограми. А яка маса печива? 3 кілограми. Діти, а тепер порівняйте, чия маса більша. І треба поставити нам відповідний знак. Так, маса печива більша, ніж маса торта. Яка маса яблук, а яка маса груш? Чия маса більша? Поставте відповідний знак. Так, маса яблук більша, ніж маса груш. Визначте за картинками масу предметів у кілограмах. Нам з вами треба дізнатися, скільки важить песик та яка його маса. Для цього нам допоможуть гирі. А які гирі тут є? 2 кілограми та 1. А як знайти, скільки важить песик? До 2 кілограм додати 1 кілограм дорівнює 3 кілограми. Маса песика 3 кілограми. А скільки важить мішок з картоплею? Які тут є гирі? 5 кілограм, 2 кілограми та 1. Додаємо і отримаємо 8 кілограм. Маса мішка з картоплею 8 кілограм. І наостанок порівняємо 1 кілограм цукру та 1 кілограм солодкої цукрової вати. Чия маса більша? Їх маса однакова. Отже, сьогодні ми з вами міркували над цікавими логічними завданнями, ознайомилися з новою одиницею вимірювання маси кілограм та визначали масу предметів. На сьогодні все. До побачення!